Чи замінить штучний інтелект вчителів? Ну, це питання сьогодні, мабуть, на вустах у кожного. Воно і захоплює, і трохи лякає, правда? Тож давайте спокійно розберемося, що ж насправді чекає на нашу освіту. І знаєте, щоб відповісти на це питання, варто почати з того, а що, власне, штучний інтелект уже вміє робити. Прямо тут і зараз, у наших класах. І отут цікавий момент. Більшість експертів сходяться на думці, що мова йде не стільки про заміну, скільки про, ну, скажімо, про появу нового суперпомічника для вчителя. От погляньмо, що вже відбувається. Штучний інтелект бере на себе купу рутини. Уявіть тільки, він може автоматично перевіряти тести й домашки, кожному учневі підбирати завдання саме під його рівень. Він як такий собі віртуальний асистент, доступний двадцять чотири на сім. І це ж просто неймовірно, бо це звільняє вчителеві найцінніше, що в нього є – час. Час на те, щоб допомогти тому, хто відстає, або ж вигадати якийсь крутий творчий проект для всього класу.
І тут важливо розуміти одну річ. ШІ – це ж не якась там магія чи щось із голлівудських фільмів. По суті, це просто дуже, дуже просунута статистика й аналіз даних. Це потужний інструмент, і не більше.
Але, знаєте, на тлі всіх цих розмов про технології майбутнього є одна річ, про яку не можна забувати, і це сьогодення, сувора реальність, в якій живуть і працюють українські вчителі. Так, давайте подивимось на реальність вчителя. І ця реальність, скажу я вам, розкриває зовсім інший бік цієї історії, набагато складніший.
дванадцять тисяч гривень. Просто вдумаймось у цю цифру. Це середня зарплата вчителя в Україні. І, погодьтеся, це більше схоже на історію про виживання, а не про престижну професію, правда?
А ось тут це видно ще наочніше. Порівняйте. Ось зарплата вчителя, а ось середня по країні. Різниця, ну, вона просто колосальна. І це створює величезну фінансову прірву.
І за цими цифрами стоять реальні людські долі. Один вчитель розповів просто неймовірну історію. Уявіть, його, вже не молодого, підвозить колишній учень на новенькому ленд-крузер, а вчитель, він у тому самому светрі, в якому викладав цьому учневі багато років тому. Це ж, ну, це просто вибір між покликанням і елементарною фінансовою стабільністю. Але ж гроші – це ще не все. Є ще й приховані тягарі. Постійне емоційне вигорання, хронічний стрес, гори звітів і паперів, робота з дітьми з абсолютно різними, часто складними долями. Плюс тиск бути на зв'язку двадцять чотири на сім. Стає зрозуміло, що робота вчителя – це не просто сорок п'ять хвилин уроку. Це велетенська емоційна і адміністративна праця. І знаєте, жоден алгоритм, жоден ШІ не зможе цього осягнути.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. А що ж такого є у викладанні, чого машини просто не можуть? Які ці суто людські, незамінні речі?
А давайте просто порівняємо. З одного боку, ШІ, він супершвидкий, ефективний, ідеально обробляє дані, виконує алгоритми. А з іншого – людина, емпатія, наставництво, здатність запалити іскру творчості. Очевидно ж, що їхні сильні сторони не конкурують, а доповнюють одна одну. Ось послухайте цю цитату від одного досвідченого вчителя. Він каже, що саме проблемні учні – це ті, хто потім через роки впізнає тебе на вулиці, підходить і обіймає. Ну скажіть, хіба може якийсь алгоритм відтворити такий зв'язок, такий вплив на все життя? Навряд чи.
Тому сьогодні роль вчителя кардинально змінюється. Це вже не просто людина, яка передає інформацію. Ні, це фасилітатор, тобто той, хто допомагає вчитися, скеровує, розвиває критичне мислення, підтримує. Той, хто допомагає рости як особистість.
Добре, то якщо ШІ – це не заміна, то що тоді? Як має виглядати майбутнє освіти? Схоже, відповідь криється у партнерстві. Модель виглядає приблизно так. Перший крок. ШІ забирає на себе всю рутину, перевірки, звіти, всю цю паперову тяганину. Другий крок. У вчителя з'являється більше часу та енергії. І третій, найважливіший крок. Цей вивільнений ресурс вчитель спрямовує на те, що може зробити тільки людина, на індивідуальну підтримку, творчість, наставництво. І це, звісно, вимагає нового підходу до викладання. Наприклад, можна використовувати ШІ, щоб швидко знайти інформацію для проекту, а потім давати завдання, де треба висловити власну думку або провести дослідження у своєму місті. Заохочувати усні виступи, де дитина пояснює, як вона думала. Тобто фокусуватися на співпраці, на живих навичках і вчити дітей бачити в ШІ не милицю, а, ну, потужний інструмент.
Бо врешті-решт усе зводиться до простої істини. Людина вчиться від людини. Навчання – це ж не просто завантаження файлів у мозок. Це соціальний процес, це невербальні сигнали, це спільний досвід, це те натхнення, яке може дати тільки жива людина.
Тож, можливо, головне питання не в тому, чи замінить ШІ вчителів. Можливо, правильне питання звучить так: як нам побудувати таку систему, яка б з одного боку по-справжньому цінувала незамінну працю вчителя, а з іншого – максимально ефективно використовувала всі можливості нових технологій? Як розширити можливості і тих, і інших? Ось над цим справді варто подумати.